Вітаю! Це перша з трьох коротких лекцій, в рамках яких надамо вам базові навички користування Microsoft Excel та Microsoft Word. З вами Людмила, і це канал Clear Skies Foundation. Почнемо з основ. Excel оперує величезними листами, які складаються з прямокутних комірок. Кожна комірка може містити число, текст, формулу або інший вид інформації. Комірки зібрані в стовпці, підписані зверху літерами, та рядки, підписані зліва числами. Найпростіша таблиця складається з двох стовпців з числами та заголовків. Майже завжди таблиці, з якими ви працюєте, мають більше ніж два стовпці. В такому випадку прийнято в крайньому лівому стовпці вказувати ключову інформацію, наприклад, ім'я, порядковий номер або інший ідентифікатор, а в подальших стовпцях іншу інформацію. Головне, що вона має бути уніфікована в межах стовпчика, адже заголовок має відповідати тому, що написано у всьому стовпці. Наприклад, якби ми для кожного учня вказували не оцінки, а вік, зріст і улюблений колір, то ця інформація має бути чітко розсортована по стовпцям. Не має бути такого, що в одному й тому самому стовпці для одного учня ми вказуємо колір, для іншого вік, а для третього зріст. Тоді таблиця перетвориться в тотальний хаос, і нею ніхто не зможе користуватися. Більш складним типом є таблиця з об'єднаними комірками. Комірки об'єднують, коли інформація в них відноситься до кількох комірок, рядків або стовпців одночасно. В нашому прикладі в таблиці наведені вимірювання величини Y та розраховуються середні значення. Об'єднати комірки просто. Для цього треба виділити ті з них, які ви бажаєте об'єднати, та натиснути кнопку Merge Cells або українською «Об'єднати клітинки» на головній вкладці Excel, що розташована над таблицею. Тепер перейдемо до оформлення таблиць. Воно часто залежить від конкретної задачі, для якої ви робите таблицю. Однак є й загальний принцип. Завжди треба виділяти рядок заголовками і вкрай бажано підписувати таблицю. В нашому прикладі таблиці вже підписані. Ми додали порядковий номер таблиці та декілька слів. Завдяки заголовку інші користувачі або ви самі через півроку маєте зрозуміти, яка інформація міститься в таблиці і для чого вона робилася. Рекомендуємо так робити. Дуже допомагає. Заголовки потрібно виділяти, адже вони містять найважливішу інформацію у таблиці та відповідно дозволяють її систематизувати. Рекомендуємо виділяти їх жирним кольором та або заливкою. Для заливки радимо обирати пастельні кольори, інакше буде рябити в очах. Обидві кнопки знаходяться на головній вкладці Excel.
Звернімо увагу на ще один аспект оформлення нашої таблиці – вирівнювання тексту в комірках. Можна це робити за лівим чи правим краєм, за шириною та по центру. Числа ми рекомендуємо вирівнювати по центру комірки. Заголовки ж можна вирівнювати як по центру, якщо вони короткі, так і за лівим краєм, якщо довгі. Текст для полегшення його сприйняття краще вирівнювати завжди за лівим краєм комірки. Залежно від ситуації, особливо для великих таблиць, є сенс виділяти кольором перший стовпчик або деякі інші стовпці, які містять найважливішу інформацію, наприклад, фінальний результат розрахунків. Для зручності можете користуватися інструментом Format Painter, він же формат з зразком, який дозволяє копіювати оформлення з одних комірок на інші, не змінюючи їхній зміст. Тепер настав час порахувати. Ознайомимося з п'ятьма найбільш розповсюдженими функціями Excel, які вам майже гарантовано стануть в пригоді. Перші дві з них – сума та середнє. Кожна функція починається зі знаку дорівнює, а далі без пробілу пишемо sum та average відповідно. Третя функція – це розрахунок кількості значень у комірках – count. Якщо таблиця, з якою ви працюєте, дуже велика, щоб не листати вручну до кінця, можна застосувати наступну комбінацію клавіш Ctrl-Shift плюс стрілка вниз. Коли ви її натиснете, вас моментально перенесе до кінця таблиці. Аналогічно працюють комбінації з іншими трьома стрілками – вгору, вправо і вліво, переносячи вас у відповідному напрямку. Фінальні дві функції – це min та max, які шукають мінімальне та максимальне значення у виділених комірках. Для всіх цих п'яти функцій навіть є окремі кнопки на головній вкладці. Формули в Excel можна не тільки розписувати вручну, але й розтягувати. Наприклад, вам треба порахувати значення квадратів для цілих чисел від мінус 10 до 10. Ви записуєте формулу в першій комірці таблиці, ставлячи знак дорівнює. Натискаєте на відповідну комірку, потім додаєте знак ступеня та 2. Таким чином в Excel записується y дорівнює x у другому степені. Після цього наводите курсор на правий нижній кут комірки з формулою. Коли з'явиться перехрестя, натискаєте на нього і опускаєте курсор миші, таким чином показуючи Excel, куди скопіювати формулу. Зауважимо, що при такому підході комірка, з якої беруться дані, буде зміщуватися так само, як і комірка, в якій записується результат, вгору вниз, якщо ви розтягуєте вздовж стовпця, або вправо-вліво, якщо вздовж рядка. Якщо ж вам треба, щоб дані бралися з однієї тієї самої комірки, її треба закріпити. В нашому прикладі ми рахуємо, який відсоток слухачів прийшли на лекцію з початкової кількості в 65 людей.
Формула проста. Взяти число слухачів за відповідний день, поділити на 65, тобто на комірку AF4, та помножити на 100. Комірку AF4 закріплюємо, ставлячи значок долара перед AF та перед 4. Можна замість додавання вручну натискати кнопку F4 на клавіатурі. Такий варіант повного закріплення не є єдино можливим. Ви можете закріпити лише стовпець, поставивши тільки один значок долара перед літерами, або якщо треба закріпити лише рядок, один значок долара перед цифрами. Дякуємо за перегляд! Якщо вам сподобалося, запрошуємо переглянути інші відео на нашому каналі та стати частиною наших астрономічних проєктів. До зустрічі та до нових відкриттів!